Переможна нічия. В останньому вирішальному поєдинку фінального турніру чемпіонату України серед аматорських команд футбольний клуб «Агрофірма П'ятихатська» з Петрового зустрівся із Білозерською «Зорею» з Черкаської області. Після двох перемог господарів влаштовувала і нічия, а от «Зорі» потрібно було будь-що перемагати.
Такая ситуация сложилась, что вроде две игры мы выиграли, но проиграя сегодня игру, мы могли быть на третьем месте. Нас играли уже по результату. Да, тяжело было. Ряд футболистов у нас с травмами подошли к этой игре, но ребята проявили характер, добились результата.
Під тиском результату команди грали дуже обережно. Першим підстеріг помилку суперників нападник П'ятихатської Євген Фальковський, який і відкрив рахунок у матчі на 25-й хвилині. Втримати перевагу господарям не вдалося. На другій доданій арбітром хвилині першого тайму «Зоря» вдало розіграла стандартне положення і відновила рівновагу 1-1. Далі була гра нервів, невикористані моменти з боку обох команд і фінальний свисток, який зафіксував переможну для команди з Петрового нічию 1-1. У фінальному турнірі прохідних суперників не було, говорить президент клубу Олександр Поворознюк.
Ті команди, які вийшли в фінал, вони всі тяжкі, тому що вони всі достойні того, щоб грати в фіналі. Але нам сьогодні трошечки більше повезло, а, мабуть, везе просто сильнішим.
За вдалий результат керівництво клубу дякує і вболівальникам з Петрового.
По-перше, вболівальники, друге, є раді кого робити це все, тому що росте покоління. Я думаю, що нас ще будуть ждати великі побіди і ми будемо ще не раз радувати своїх болівальників.
Наступне завдання для тренерського штабу і гравців – перемога у суперфінальному поєдинку чемпіонату і Кубку України серед аматорів. Далі друга ліга.
У нас задачи стоят, что следующий год играть уже в второй лиге или будет, если совместят, там первая будет. Будем готовиться, будем еще проводить селекцию, потому что работы очень много.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.